Хелоу, я Настя, і це новий влог. Сьогодні такий travel влог, тому що я зі своєю подругою їдемо в Уотерфорд. Це місто дуже близько до мого міста, в якому я живу. Ну як близько, нам прийдеться дві години їхати автобусом. І це місто має бути дуже гарним, тому залишайтеся зі мною і гарного вам перегляду.
У мене за день до цієї поїздки була температура, тому я випила додаткові ліки зранку. І так як в мене білети на автобус були вже куплені, я вирішила все-таки поїхати. Ми ходили по Christmas маркету і подивіться, які цікаві штуки ми знайшли. Потім ми ходили по різних крамничках, бо хотіли купити собі якісь сувенірчики. І зрештою я купила собі цукерки в гарній упаковці і е, магнітик. Після цього ми шукали якусь кафешку, щоб попити гарячого чаю і гарячого шоколаду, але ми так і не знайшли якусь кафешку, це було дуже дивно. І тому ми пішли на колесо огляду.
Ми пішли на кругове оз... <laughs> Я не вмію говорити. Ми пішли на колесо огляду, і тут дуже гарно. Я сьогодні мало дуже говорила і надіюсь, мене зараз чути, бо дуже шумно. Але загалом день проходить гарно. І білети коштували шість євро за три круга, тому це досить нормальна ціна. Можете пробувати в Уотерфорді. Але вітер просто жахливий, я не знаю. Just cheese! <laughs> Yeah, nice. Ми купили глінтвейн і гуляємо по місту. До речі, там є ялинка. О, її не видно. Ну, зараз я вам покажу ще ялинку.
This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Last Christmas.
You gave it away. This year, To save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. Tired eyes, I'm hiding from you, and your soul eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on.
І якось так прийшов наш день. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вибачте, що я не записую себе, тому що я якось забула це зробити в той день, а зараз я хвора, тому не можу це зробити. Тому дякую моїм шістдесяти семи підписникам. Всього найкращого. Bye!
Dream, comfort, memory despair.